І Господь з'явився йому і сказав: не спускайся до Єгипту, живи в землі, про яку я скажу тобі. По-перше, все на цій землі лімітовано. Хліб закінчився, ресурси закінчилися, але Бог не закінчився. І оцей Ісаак, відповідь від Господа, яку отримали Авраам та Сара, він стикається з певним голодом. І Бог приходить до нього, каже: ресурси закінчилися, голод прийшов, але я не закінчився. Єдине, чим лімітований Бог, це нашою довірою і слухняністю до Слова Божого. Якби Ісаак отримав це слово від Господа: залишайся тут, я благословлю тебе тут, але не був слухняним Господу, то він пішов би в Єгипет, і там було дуже комфортно, класні речі, але він ніколи би не пережив би благословіння стократного врожаю, і він ніколи б не став, як там написано, став та людина велика, багата та дуже багата. Тобто тим, чим лімітований безлімітний Бог, це вірою, довірою людині і слухняністю до Слова Божого, до того, що Господь сказав нам.